Квартира площею 89 квадратів з власною терасою, кухнею студією і дві кімнати із шикарними краєвидами. Це у нас кухня-студія. Ми знаходимося на 12-му поверсі, Європейська 3. Якісна новобудова з гарними дворами, виглядом на Вовчинецькі гори. Є газ, просторий коридор. І в нас є можливість зробити роздільно туалет. І з другого боку там є можливість зробити окрему ванну по бажанню. Далі з першої кімнати у нас якраз тераса. От тут можна собі стільці поставити, ранкову каву пити, насолоджуватись. Якраз у нас південно-східна сторона тепла. Тобто з тераси у нас краєвиди в сторону центру міста. І навіть сьогодні гори видно. І ось друга кімната, її можна збільшити при бажанні. І також гарні панорамні вікна. Тут ще місце. Також під робочий столик.